Всім привіт! Розказую прикол. Лечу на базу, на гору, подимаюсь, коли дядь Толя злітає драконом своїм. Я думав, у нього тормоза отказали. Він землі не касався. <laughs> Кажу, куди їдете? Каже, дискувати. Так я кажу, зараз приїду, відео буду знімати.
Привіт.
<laughs> Дядь Толя мене вчора поругав, каже, йо-моє, дивився твоє відео, у мене камера є, каже, чого ж ти не позвонив? Отак, отакі бувають в житті миті. Так, дядь Толь, розказуйте, що це ви дискувати будете соняшник?
Дискуємо.
Потім ора, дядь Вася буде.
Бачиш, продали соняшник, купили ось кепку, королівський смак.
<laughs> Казали підписчики, що українська. Так що за кепку дядь Толі ставте лайк. Так, пішліть он з хлопцями поздоровимось. Тут опять пів колгоспу. Поз'їжджалося. Я вас не пойму, ви що тут й ночуєте, чи що?
Да, доброе утро.
Здравствуй, Андрій.
892 з балочним, як у Стаса, як він каже, борзий. То дійсно такий відон цього МТЗона борзіший. Україна понад усе. А скільки тут хоч дядь Васі мотогодин? 486. Отак от. Дядь Вася, що це у вас за плуг такий чудний?
Ну, бач, колесо переробили назад.
Назад, я бачу.
Да.
Це якийсь я такого не бачу, якийсь він самодільний.
Самодільний, самодільний, самодільний.
Самоділка.
Я ж бачу, що воно не заводське.
Ти ж бач, тонше і квадрат.
Це і на якомусь заводі робили, бляха, не казав.
Значить, комсомолець, це ж стойки, бачиш, робили, самопал, бачиш,
Да.
Тобі отак піде,
самопал. Вищі, щоб робили.
Нормально.
покладеться.
Ну та ореш.
Ну давайте, дядь Толь, що-нибудь, щоб я хоч що контент знімав.
А що тобі давав?
Заганяйте.
О, ось тільки відео ймо.
Нічого не те.
Дядь Толя вже пішов в процес, без роботи чоловік не може. Отак. І пішов, пішов, пішов. Бачите, палка сухуща. От у нас на полі, я ж дискував, на зовсім інша палка. І тут перебиває, а в мене, виходить, її просто ложило, так як палка сирюща. Сьогодні, кстати, приморозок був. Все біле, вода даже позамерзала. Ну, сонечко світнуло і вже непогано. Да, от палка ж вообще сухесенька.
Тоже, бачите, дядь Толя дискує, а потім орать. Тільки дисковка. Кстати, поїду ще на Калим. Ух! І без бамперів, і без нічого. Воно ж нивою вбиралося, виходить, що соняшник нахилило. І дядь Толя по загінкам пече. Двері відкриті. Красота. Цей же ж, кажу ж на Калим, що буду їхати, дядь Толя каже, треба задіскувати сою. Каже, давайте я, ну, щоб ми їм дали свої диски навісні під борзого. А я же тут кажу, так а смисл, давайте, дядь Толя, то саме я. Я нацеплю на свій трактор, вам допоможу, підсоблю, задискую. Що так солярка, що так солярка. Зальєте мені солярки, да? І на цьому кінець. Так що скоро буде відео про дискування з двома тракторами МТЗ-80 і МТЗ-82. На автопілоті, на минуточку. Так, пошли дивитися, що там дядь Вася оре. Я вам хочу показати. Дивіться, як дядь Вася пройшов ту сторону, таке враження, як будто би ниточка натягнута або на автопілоті. Рівнесенько, блін, як йомайон. А ну пішли з того краю, подивимось. Тут оце стоїмо з хлопцями, ведемо дискусії по поводу того, як орати на зиму. Щоб грядочка була прям все отак рівнесенько чи з грудкою, типу, як краще. То дійшли до спільної мети, що коли грудочка, краще затримуватиметься сніг, і, звісно, залишиться більше вологи. На зиму, типа, ніхто не орав з боронками і так далі. Весною, да, там під картошку, під буряки, під оте все, то, звісно, треба на огороді із бороночкою.
Там щось у нього затримки якісь ставили на полях.
Ну да, раніше ж і затримки ставили, все. Все було раніше. Зараз живе, є настояще. Красота. Диви.
Та й тут рівно, глянь.
Це просто. Нема слов. Дядь Васі ставте отакий лайк за цю полосу, блін, однозначно. Ну це капець. Вчора ж, чи коли там, вчора заїжджав Коля, орав, так нас якось отак все виходить. А тут красота. Дядь Вася молодець. Що значить чоловік з опитом всю жизнь проробив на тракторі. І он дядь Толя пече під посадкою, як сірий долиною. Зараз поїдемо, подивимося на соняшник, де люди сіють, хлопці мені покажуть. Засніму і вам покажу. Правду хлопці казали, кажуть, ти будеш в шокі. Я думаю, і ви такого не бачили. Який уклон і посіяний соняшник. Капець, а як же ж його вбирати? Ну ви поняли, отак. Йо-моє.
Зато красота, бачите, яка в нас на Україні. Йо-майо, які горби. Ярки, ну клас вообще. Це вже ж останні. Отут колись ставок був? Колись був. А, точно, он гребля, да. Точно понизу. І оно ж гребля. Колись був. Та ставки сохнуть такими темпами, що скоро їх взагалі не останеться. Ні, красота. Це останні такі деньки, що, блін, сонечко, красиво, осіння пора року, все осипається, жовтенька, природа, красиво. А далі вже обіцяють холода, дощі і все. І зима. Ні, ну соняшник, звісно, на такому клоні я ще не бачу. А орать, а дискувати оце. Та це йо-моє. Ти що, ти що? Це щоб краще було видно, бо щось воно. Не, камера такого всього ефекту не передає. Це ось стою ж на бугру і уклон отак пішов. Мощь. Це, звісно, трактористу треба железні яйця, щоб отут щось якісь операції проводити. Ще он Вікторович на помощь прилетів. Так що, я думаю, трьом тракторам в полі, блін, місця мало. Дядь Толя не співатиме площу наготавлювати. <laughs> Шучу, вже ось є площа. То будуть пекти хлопці. Дядь Толя казав, глибоко орати не будемо. Більше 25 то все марна трата грошей, солярки в тому числі. Каже, 20 нормально. Ну, як воно оре. Плюс оці горбочки, я вважаю, що дійсно, от оці горби, оця груда затримає сніг, більше буде снігу на отакому полі, ніж на отакому гладенькому. Ще сонце засвічує. Чи то камера грязна. Та в общем ось. Дядя Вася пече. Палки, бачу, летять он в ріллю нормально. Ось прям виходить, глянемо зараз, що воно вийде. Палка ось лежить, ось задісковане, да, тут якась полоска слабенько задіскована. Загорнуло на 5 балів. Це плуг у дядь Васі дійшли істини, якийсь він там саморобний. Самі зробили. Як в народі називається, ПЛН 335. І Вікторович на 80-очки. Старенький, але теж роботу свою робить. Зараз глянемо, як у нього буде ложить плуг і попряму працювати.
Ні, ну соняшник, звісно, ви бачили оце, що я вам перед цим показував. Це, звісно, капець. Як його там хлопці сіють, дискують, орять і це все інше роблять, я не знаю. Стрьомні такі уклони. На сонечку тепленько, хорошо. Три трактора. <laughs> Дядь Вася, дядь Толя і Вікторович пече. Дядь Толі жарко, що навіть і люка відкрив. Ні, ну дійсно, останній день тепла вже. Там потім дощі стоять. Пихкотить, пихкотить. А, бачите, без передка не то пальто. <laughs> Оце вже 3,35, заводський. Нормальок. При такій ціні на солярку, так взагалі оранка в цьому році це розкіш. Так, все, заканчую. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і звісно, все буде Україна.